Я впевнений, ви прочитали десятки книжок про дизайн, знаєте, що таке гіпотези, дослідження і мапи шляху користувача. Але коли справа доходить до практики, не завжди зрозуміло, що саме треба робити. Наприклад, у вас уже є прототип і є респондент для проведення дослідження. А далі, як зрозуміти, чи ваша ідея дійсно працює? Знайома ситуація? Цей розрив між знаннями і дією називають The Knowing-Doing Gap. Я Юрій Терницький, продуктовий дизайнер та практик з багаторічним досвідом. Разом із Танією Зав'яловою ми створили Product Design Fundamentals – курс, який допомагає закріпити теоретичні знання на практиці. На ньому ми зібрали все найважливіше з сучасного продуктового дизайну: інтерв'ю зі стейкхолдерами, формування гіпотез, роботу з ментальними моделями, побудову мап шляху користувача, аналіз конкурентів і не тільки. Усе це у командній роботі над реальним проектом. За два місяці та вісім практичних модулів ви створите продукт для волонтерської організації чи спільноти Київ U X. Це буде справжнім продуктовим кейсом у вашому портфоліо. Старт в травні. Приєднуйтесь, буде цікаво.